Намальований ще у 1963 році художником Гарві Беллом смайлик для американської компанії став символом Міжнародного дня усмішки. І у 1999 році започатковано Всесвітній день усмішки, девізом якого стала фраза «Зроби добру справу, допоможи хоча б одній людині усміхнутися». Всесвітній день усмішки завжди випадає на п'ятницю, і це уже сприяє гарному настрою, бо попереду вихідні. Наскільки такі свята допомагають налаштуватись на позитив і чи рятує усмішка від осінньої депресії? Запитаємо Олесю Бедрій, гештальт-терапевтку та психологиню. Пані Олесю, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, таке позитивне свято, чи дійсно посмішка має такі цілющі властивості?
З посмішкою ми знайомимося в ранньому дитинстві, тому що коли народжується дитина, вона перш за все сприймає невербально якісь сигнали від матері і від батька. Згадайте, коли ми схиляємося над колисочкою дитини, ми що робимо? Ми посміхаємося для того, щоб її заспокоїти. І перш за все, дитинка зчитує наші емоції і вчиться реагувати саме на це. Якщо мама чи тато посміхається, значить зі мною все нормально, все безпечно і скоро всі мої потреби задовольнять. І потім дитина росте, вчиться сприймати все через слова, але перший оцей знак, як ми зчитуємо людей через невербаліку, він залишається. І тому дуже важливо, коли ми в якійсь такій стресовій події перебуваємо, там, я не знаю, співбесіда або нові знайомства, згадайте себе. Коли ми заходимо в аудиторію, де нікого не знаємо, і хтось нам посміхається у відповідь, ми, звичайно, трошечки розслабляємось, згадуємо той свій позитивний дитячий досвід, і тоді нам стає простіше і легше спілкуватися з людьми.
А якщо говорити про сьогоднішній час, який наповнений стресами та тривог, наскільки сьогодні важливо посміхатися для нашого ментального здоров'я, зокрема?
Скажімо так, посмішка, вона допомагає нашій біохімії заряджатися щастям, тому що коли ми посміхаємося, в наш мозок надходить інформація і виробляються певні гормони – ендорфін, дофамін, серотонін і пригнічується гормон стресу – кортизол. Тому ці гормони, вони відповідають за таке відчуття радості, відчуття щастя, і на біохімічному рівні, виключно за допомогою посмішки, ми можемо з цим справлятись. Плюс те, про що я говорила, що велике значення має таке соціальне сприйняття. І коли до нас хтось відповідає посмішкою або при знайомстві хтось посміхається, одразу хочеться посміхатись у відповідь, тому що посмішки вони заразні, і тому підвищується взагалі соціальна взаємодія. Тому зараз дуже важливо посміхатися у відповідь.
І ще розкажіть, людство вигадує ось такі свята та дні. Це для того, щоб себе заспокоювати, чи дійсно відзначення днів добра та посмішок допомагає нам бути щасливішими?
Ці свята мають таке і соціальне значення для людей, і таке, як дещо трошки нагадування, тому що коли ми в календарі бачимо певне свято, як правило, ми намагаємося в цей день щось виконувати для нього. Якщо це день доброти, це якесь таке зовнішнє нагадування про те, що в цей період можна зробити щось добре. Якщо це день усмішки, ми можемо лишній раз собі нагадати, як корисно посміхатись. Ну і плюс пам'ятаємо про те, що люди соціальні істоти, і їм важливо згуртовуватися навколо якогось певного дня. І тому певні свята, вони мають таку опору для людей, мають певне відчуття прийняття і приналежності до певної спільноти. Тому якщо одна нація або весь світ в цей час святкує якусь певну дату, це допомагає людям відчувати себе частиною цього суспільства.
Пані Лесю, дякуємо вам за роз'яснення і будемо щиро сподіватися, що зовсім скоро наші щирі емоції та посмішки будуть щодня, а не тільки по святах. Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Леся Бедрій, психологиня, гештальт-терапевтка.